NBC News, а одне з американських видань, я зараз, господи, вже забув, написало, нібито є детальний план Трампа і Келлога стоденний, як закінчити війну. Я тут шукав, я тобі зараз його покажу. Цей Трамп, прямо з датами, з конкретними цифрами, він нібито розпочнуться спочатку. Де я, господи, я його знайшов? От я тобі зараз його зачитаю, цей план. Я дуже хочу зачитати тобі цей план. Тирин, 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 тирин.
Поки ти шукаєш, ще інші ЗМІ турецькі написали про перемовини між Росією і Україною, які нібито очікуються вже цьогоріч у квітні-травні.
Угу.
І Туреччина у цьому процесі може відіграти роль посередника.
Так. Так.
Проте, що?
Це ж про то якраз таки, це частина тієї історії. Да, докажи, а я потім скажу, в чому суть.
А, ну от. Але голова Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко цю інформацію спростовує, каже, що не відповідає вона дійсності. І важливо пам'ятати, важкі бої на фронті продовжуються, триває дуже важка війна, росіяни проводять наступальні операції на сході, тиснуть на Курщині, і це все вимагає від сил оборони міцності, від всього сектору, який займається нацбезпекою, фокусу виключно на обороні держави. Але зрозуміло, що турецькі ЗМІ пишуть про те, що Туреччина буде посередником, відіграє роль, тому що президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган дуже хоче якраз зайняти у цю роль провідного миротворця і посередника.
Так. Миротворця. В Стамбулі або в Анкарі прийняти сторону. Так от, про цей Трамп, нібито стоденний план Трампа, який опублікували деякі ЗМІ. Одразу скажу, Єрмак написав, що це неправда. Ніякого Єрмак написав. Тобто, ну, ми не знаємо. Я вам на тих, де намальований його портрет.
На стінах?
Це шутка. Так от, по цьому плану. В січні, в лютому 25-го року Трамп проведе телефонні переговори з Путіним і обговорить план з українською владою. В січні-лютому. В лютому-березні Зеленський має скасувати указ про заборону переговорів з Путіним. Запланована зустріч Трампа, Зеленського та Путіна для узгодження плану. В лютому-березні. 20 квітня 25-го року оголосять перемир'я на Великдень по всій лінії фронту. Українські війська мають залишити Курську область. 20 липня, Великдень. Великдень 20-го у нас ще, так? Чи якого там? Потім, наприкінці квітня планують провести міжнародну мирну конференцію за посередництва США, Китаю, країн Європи та глобального півдня. І також передбачений обмін полоненими за принципом всіх на всіх. І чекай секунду, Зося Флеш. До 9 травня 25-го року оголосять про завершення війни та скасують воєнний стан в Україні, а в серпні-жовтні 25-го року відбудуться президентські, парламентські і місцеві вибори. Ще у нас є секундочка, секундочку буквально. Коли ти поглянула в Великдень.
Куда?
Великдень.
20 квітня.
20 квітня. Значить, що входить до цієї мирної угоди, яку Єрмак сказав, що це неправда. Україна стане нейтральною, відмовиться від НАТО, але збереже армію за підтримки США. Це той план, про який пишуть ЗМІ. Але Єрмак каже, що то неправда. Вступ України до ЄС планується до 2030 року, відновлення коштом Європи. Буде відбуватися так званий план Маршала. Суверенітет РФ над окупованими територіями не визнають, але силове повернення виключено. Санкції проти РФ поступово скасують, а імпорт енергоносіїв до Європейського Союзу відновлять. Україна припинить переслідувати УПЦ і оцю всю історію. І питання миротворців в Україні залишиться відкритим. А це те, що опублікували різні засоби масової інформації, але в українській владі, в Офісі президента, вустами його очільника заявили, що то неправда.
Кажуть, що то все брехня.
Так.